Buenas, amiguitos! Як раз і назавжди запам'ятати también і tampoco? Моя порада – занотувати собі та запам'ятати, що también перекладаємо як «також», а слово tampoco – «також не». Так ви не забудете, що tampoco ми використовуємо лише у відповідь на заперечні речення. Розглянемо paso a paso. Я кажу «Yo bailo bachata». Для відповіді у вас два варіанти. Я також, yo también, або а я ні, yo no. Це короткі відповіді, але ви за бажанням можете сказати і повністю «Yo también bailo bachata». А якщо беремо заперечне речення, наприклад, «Yo no veo la tele», знов два варіанти. Я також не дивлюсь, yo tampoco, або а я так, я дивлюсь, yo sí. Зверніть увагу, слово tampoco, так само як і слова з минулого ролика nunca і jamás, вже містять в собі заперечення. Ми ж занотували також не. Тому повна відповідь звучатиме «Yo tampoco veo la tele». Ojo! У давальному відмінку, наприклад, коли використовуємо дієслово gustar чи encantar, змінюйте займенники. A mí también, a ti tampoco, a nosotros sí. Не кажіть у цьому випадку yo, tú, nosotros. A mí me encanta aprender español. ¿Y a ti?